Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся перший огляд на моєму каналі. М, це що таке? А, але, коротше, вчора вийшли нові кіти. А, я їх отримала у подарунок від прекрасної чарівної Поліни, яка хом'як. Дякую тобі. А, і тому ви зараз бачите цей огляд, <laughs> який ви, може, не просили, але який ви заслужили. Тому давайте дивитися. А почати я вирішила з будівництва, тому це в нас бібліотечний кіт, який називається «Книжковий куточок» чи якось так. І давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Нам навіть дали одне покриття для стін. Ось таке дерев'яне, приємне покриття є в декількох відтінках, від такого темного, майже чорного, до кремового світлого. І є два відтінки коричневого, і оцей світлий коричневий мені дуже навіть подобається, я б собі таке зробила. Я попередньо розклала тут на ділянці усі необхідні предмети, ну, принаймні, я сподіваюся, що усі, і я нічого не пропустила. <laughs> А, коротко, цей кіт можна назвати більше місць для сидіння, богу місць для сидіння, тому що тут в нас є аж два дивани і одне ось це дуже маленьке кріселко. Ви просто подивіться, це кріселко дуже м'якеньке і на ньому ще подушечка є. Але я задам а, E A одне питання. Фіолетовий колір – це що? Фіолетовий колір взагалі існує? Ну, добре, окей, мало хто ставить собі повністю фіолетовий диван, але, ну, хоча б оцю подушечку можна було б зробити фіолетову, ну, хоча б на одному з варіантів, ну, я що так багато прошу. Але, окей, давайте подивимось ось цей диван. Його теж є дуже багато різних варіантів, такі більш однотонні і з візеруночками подушечки теж є. Ось цей, до речі, такий коричневий варіант з помаранчевою подушечкою мені дуже навіть подобається. Я, мабуть, цей диван навіть буду використовувати у своїх проєктах, він так затишно виглядає, не дуже дорого, помпезно, але, ну, от прям комфортно-комфортно, мені подобається. Добре, давайте будемо рухатись далі. А далі в нас є ось така прикольна лампа, це лампа на підлогу, і вона ніби відіграє роль лампи для читання. Я думаю, що в житті під нею було б дуже зручно читати. Я навіть не знаю, в якому стилі вона зроблена, але вона така досить цікава, незвична, і, ну, я б навіть, напевно, собі в реальному житті таку лампу поставила. В неї теж є декілька свотчей, і ось цей е, чорний з прожилками ніби каміння мармурового, він виглядає, ну, просто шикарно, мені дуже подобається. І вони повторили цей свотч ще в інших предметах з цього кіта. Я не знаю, чи це було зроблено, тому що вони ліниві і їм було лінь придумувати інші свотчі, чи це було зроблено спеціально, щоб воно типу мечилось один з одним. Мені все одно, я задоволена, тому що я хотіла набори, щоб можна було зробити кімнату в одному стилі, і нарешті я маю це. Дякую. Дякую. Не знаю, чи хотіла ви це зробити, але дякую. А ми рухаємось далі, і в нас ще один диван.
Цей диван більший, на ньому є ось такий прикольний накинутий ніби пледик, і також є дві подушечки. А також такі досить приємні, спокійні е, свочі, немає якихось вирвігра... вирві... вирвіочних, <laughs> як це сказати нормально, ну, коротше, занадто яскравих е, кольорів. Е, приємно для якогось затишного інтер'єру, досить підійде, чому ні. Взагалі в цьому кіті переважають такі спокійні, природні та пастельні кольори. Ось можемо подивитись, в нас є ще ось такий килимочок. Ніби навіть текстурний. Я не можу наблизити ближче, але мені на моє криве око здається, що текстурний. І в нього теж отакі сіро-коричнево-чорні свочі. Рухаємось далі. В нас є ще ось такий прикольний столик журнальний, навіть його можна як тумбочку біля ліжка поставити. Там внизу, звичайно, книжечки, ну це ж бібліотечний кіт. І такі природні кольори, я ось їх всі виставила, вони під дерево. А тут ви бачите скарб. Просто скарб – це те, про що я мріяла всі роки гри в Sims. Чашка і книжка. Тобто тепер можна зробити вигляд, ніби твій сім десь сидів, читав і залишив там чашку пусту з-під чаю. Ну, ну це ж прекрасно. І подивіться просто на ці свочі. Тут є ось цей своч, який підходить під лампу. Це те, про що я казала. Тобто можна поставити це поряд і буде виглядати, ніби це набір. Ну, не знаю, в житті, мабуть, немає набору з лампи і таці, але мені все одно це буде набір. І я в захваті. А, так, також на цих столиках я понарозставляла ще декілька дрібничок, а саме світильники. Ось ця прикольна штука, так, це світильник. І в нього теж є декілька свочей, і, в принципі, ці свочі, вони однакові, вони ті самі. Просто, я думаю, що вони дійсно не парились і просто запхали однакові свочі у все, що є в цьому кіті. Але, ну, за цей своч я їм все пробачаю. <laughs> Так, і це, мабуть, єдиний предмет, у якому я знайшла такі натяки на фіолетовий колір. Це оця прикольна свічка і банка-ваза з гілочкою якихось сухоцвітів. Чи, може, це штучні квіти, але я буду вважати, що це сухоцвіти. Є ось такий варіант з червоною свічкою, з жовтою свічкою, з фіолетовою свічкою, з бірюзовою, зеленою. Ось цей сірий дуже прикольний, і ось такий з чорною свічкою теж досить прикольний, мені подобається. Ось цей предмет топ. Пушка мені, ну, так. <laughs> Рухаємось далі. В нас є ось такий журнальний столик побільше, на ньому теж всередині в ньому лежать книжки. І, в принципі, теж тут багато свочів, вони теж такі більш під природнє дерево або під Д С П під дерево. Ну, ось ці два варіанти дуже нагадують мені е, венге світлий і венге темний. Дуже часто, коли купляєш е, таку недорогу, такі недорогі меблі з Д С П, там є такі варіанти кольорів, венге світлий, венге темний. Я знаю, бо в нас меблі такі вдома. І ось, ну, дуже схоже виглядає. А ось ці вже більш під таке природнє дерево, як мені здається. Ну і цей столик теж непоганий, в принципі, його можна застосовувати в багатьох інтер'єрах, він дуже буде вписуватись. А, так, що я тут поклала зверху, ще якийсь декор. А, Все пов'язане з книжками, власне, тому що це кіт про книжки. Ось така є поличка, вона ніби юзабельна, але ми потім ще з вами це перевіримо в режимі життя. Ось так вона виглядає. Досить така прикольна мила поличка. Маленьких поличок мені не вистачало. Ось цей варіант білий мені дуже подобається. І ось цей чорний теж мені дуже подобається. Ну, прикольно вони зробили. Клас. Так, є ще ось ця поличка в металевому е- обрамленні. Теж є різні кольори. Ось цей білий теж є, він так по-офісному виглядає, дуже так strict. І ось цей чорний. До речі, можна їх поряд поставити, білий, чорний, і буде дуже елегантно виглядати. Мені подобається, і теж комфорту ось ця квіточка додає, клас. Ось ця річ дуже прикольна. Це будиночок, зроблений з книжко, з книжок. Дуже прикольно, чисто декоративна річ, але поставити десь вдома в людини, яка любить книжки, ну, клас. Але, до речі, тут є теж цей свотч чисто білий, і він, на мій погляд, виглядає негарно саме у цьому предметі. Він виглядає так, ніби предмет просто забули пофарбувати. Ось тут ні, ось тут мені не подобається. І є ось ця стопочка книг, яку ми бачили на прев'юшці. Вона теж є в декількох кольорах, можна обрати. Є, є оцей незафарбований варіант також. І ось такий більш зелений. Ну, теж прикольна річ для декору, я думаю, що підійде багатьом. І, власне, перейдемо до того, заради чого ми цей кіт і е, купували. Е, це книжкові полички. О, ось ці штуки, вони окремо, це я їх сюди поставила, і їх можна ще переставляти в різні місця, всередину і нагору. Лише на ці полички чомусь, на жаль, на другу поличку не ставиться. Могли б і додати таку можливість, але не додали, ну окей. Давайте подивимось поближче. Ось так воно виглядає, е, ну, такое, але... Ну, що ми можемо з цим зробити? Ось ці книги взагалі чисто намальовані, ну, принаймні це не той провідок фену з дрібничок для ванни. А у цих полицях теж є різні свочі, це все різні полиці, я просто вже не розвішувала всіх кольорів, ось так вам покажу. А, в принципі, ці самі кольори, просто ці самі. Ось, можете бачити, є коричневий, темно-коричневий, беж, білий незафарбований і чорний. Нічого особливого. У всіх поличок однаково, ну, у цій е, трішечки більше свочей, але вони, в принципі, ну, ті самі. Просто тут більше книжок, і щоб відрізнялись кольором книжки, вони додали більше варіантів. Ну, окей. І, до речі, ось цей, ну, білий, ну, подивіться, ну, це ще окей. Але все одно мені якось оці сірі книжки виглядають, ніби вони забули їх пофарбувати, як я оці стіни. Е, так, оце теж дві полички, ось вони окремо рухаються. Тут є також ці самі свочі, але давайте я вам їх покажу. Давайте подивимось ще поближче на ось ці книжки. Тут вони трішечки краще зроблені, ніби навіть є сторінки, які можна подивитися. І так, як я вже казала, свочі ці самі, в принципі, нічим особливим не відрізняються. Ще є ось така поличка, в принципі, теж давайте подивимось. Такі самі кольори самої полички і такі самі кольори книжок, як у попередніх. І ось це, ні, ось це не той, цей трішечки є кольору.
Ну, ось цей свотч білий, він як прийдеться. Тобто на деяких предметах він виглядає прикольно, ніби це такий стиль. А на деяких він виглядає так, ніби просто забули пофарбувати. І це дивно. Окей. Ще отака в нас поличка є. Ну, я не знаю, мені просто подобається все одно цей кіт, тому що мені дуже не вистачало різних книжкових шафок і поличок, саме поличок мені дуже було мало, тому що шафок там, в принципі, достатньо, тих, які, які на підлогу ставляться. А ось поличок, які можна якось між собою комбінувати і вішати на стінку, мені прям не вистачало, їх там дуже мало, і вони якісь специфічні, вони не завжди вписуються мені в інтер'єр, тому я задоволена, в принципі. Так, ось цей трикутничок, це ще одна декоративна поличка. Давайте ми перевіримо, чи можна на неї щось поставити. Так, на неї ставиться, подивіться, як це прикольно виглядає. Мені дуже подобаються ось такі дуже малесенькі-малесенькі полички під один якийсь предмет. І нарешті в мене вони є ще й у вигляді книжок. Це дуже круто. І останній предмет, який я хотіла вам показати, це оцей плакат-картина. Воно дуже прикольне, воно виглядає дуже стильно, як оці великі картини, які продавалися в роки моїх старших шкільних, мого старшого шкільного періоду. Продавались такі величезні плакати, і там була, наприклад, така вся дівчина в чорно-білому і такі червоні губи в неї. Чи ось такий досі в мене в спальні висить плакат чорно-білого Лондона і червоний автобус. Ну, чи там якась картина дощу в Нью-Йорку. Ну, дуже гарно ці картини виглядають, і ось у цієї картини чомусь от для мене той самий вайб. Добре, давайте перейдемо в режим життя і подивимося, які предмети функціональні, а які ні. І так, ми з вами в режимі життя. І це сімочка, непроста, це я, тобто гілка виноградна, авторства прекрасної блогерки Квітневої. І, як ви бачите, я вже взяла собі книжечку, то одна з цих шаф точно використовується. І ось ця маленька поличка теж, як я й казала, вона юзабельна. Ось ці дві шафки теж юзабельні, а ось ця верхня ні, і ось ці полички теж, на жаль, ні. А ось ці, які повні книг, вони юзабельні. Тобто, як відрізнити юзабельну шафу від неюзабельної, в юзабельних книг більше. Але, подивіться, вони мечаться, і навіть якогось яскравого шву між книжковою шафою, яка дійсно книжкова шафа, та декоративною поличкою не видно. Ось ця свічечка також є лампою, тобто її можна використовувати як світильник, запалювати, вимикати і все таке. Ну, ось такий вид має весь контент з цього кіта. В принципі, цього, як для кіта, достатньо. Е, <laughs> мені подобається, я ставлю цьому кіту дев'ять з десяти. Один бал знімаю за недопрацювання ось з тим білим свотчем, а також за відсутність фіолетового кольору. <laughs> На цьому я буду завершувати огляд будівництва і першу частину цього відео. Зустрінемось з вами у другій частині вже сьогодні ввечері. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!